Деякі дівчата прям просувають, особливо останнім часом, цю тему, що червоне вино по келиху можна пити і під час вагітності. Наскільки це правдива інформація, яка відповідає реальності?
Ну, ви знаєте, я скажу вам так: корисних доз алкоголю не буває. Є досить класні аналоги у вигляді безалкогольного вина. Ви знаєте, я теж його не так давно відкрила. Я не можу сказати, що це вино чимось відрізняється від алкогольного, і все-таки я не раджу трошечки підпивати вина або просеко вагітним жінкам, тому що в цьому є певний сенс і в цьому є певні ризики, ризики як і судинної реакції, так і взагалі впливу на дитину. Тому краще, будь ласка, купили безалкогольного пива, вина, а ні, то взагалі зробити класний морс, зробити собі сік домашній. Це так круто, класно.
Фрешики якісь.
Можна каву, до речі, зробіть собі смачненьку латешечку зранку, випийте її, нехай життя почекає і все. Алкоголь все-таки я той лікар, який заборонить своїм пацієнтам.